Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 13 серпня 2008 року. Це був третій відборочний раунд, відповідно, кваліфікація, да, третій кваліфікаційний раунд до Ліги Чемпіонів на сезон 2008-2009. Спартак Москва у себе вдома на стадіоні Лужники. Команда приймає київське «Динамо». 4-1 київське «Динамо» перемагає. Дубль Бангури та дубль Мілевського принесли українській команді перемогу. І сьогодні я хочу якраз, друзі, пригадати перший поєдинок, який відбувався між цими командами, який відбувався на стадіоні Лужники в Москві. Це матч Спартак Динамо Київ 1-4. Рахунок на користь київської команди. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Спартак, головний тренер команди Станіслав Черчесов. Головний тренер команди, да, Станіслав Черчесов. 4-3-3 стартова розстановка у Спартака. Плетікоса у воротах, пара центральних захисників Штранцль і Раник, Фаті, Паршивлюк по флангах, Шишкін, Моцарт, Ковач, трійка півзахисників, Павлюченко, капітан команди у нападі. Ну, Павлюченко грав як форвард, Баженов, Бистров по флангах. Ось така стартова, відповідно, розстановка у Спартака. Київське «Динамо», головний тренер команди Юрій Сьомін, стартова розстановка київської команди 4-1-3-2. Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, пара центральних захисників Діакате, Несмачний, Бетао, Тарас Михалік по флангах, Ель Кадурі опорний півзахисник, Алієв атакувальний півзахисник, Лукевич, Нінкович грали як півзахисники, причому дуже активно і в захисті відпрацьовували, дуже великий об'єм бігової роботи вони робили. Ну і попереду два чистих форварда, це Мілевський та Бангура. Ось по такій розстановці вийшли грати кияни, відповідно, на той матч. Що, друзі, говорити безпосередньо тепер, да, про сам поєдинок. Це був, да, третій кваліфікаційний раунд, раунд в Лігу Чемпіонів. Да, тобто і справді матч був прям неймовірно, неймовірно важливий для української команди. І справді матч мав просто якесь неймовірно важливе значення. Це був перший поєдинок. Це був перший поєдинок. Спартак грає у себе вдома.
Ну і команда «Спартак» на четвертій хвилині матчу заробила штрафний, йде подача до штрафного майданчика, Шовковський на виході, кулаком м'яч вибиває, але підбор за господарями. М'яч в кінці кінців, там хтось із центральних захисників, якщо я не помиляюсь, «Спартака» віддавав передачу, і м'яч таким чином пройшов до Нікіти Базенова. Ось, той вийшов один на один. Чисто, да, у нього був чистий вихід один на один, ну якраз то у Нікіти Базенова. Той виходить на ударну позицію, небезпечний момент, небезпечний удар і гол! Забиває «Спартак», четверта хвилина матчу, 1-0. Ось такий початок поєдинка, вже на четвертій хвилині матчу «Спартак» відкриває рахунок у матчі. Нікіта Базенов виходить на ударну позицію, робить замах під праву і пробиває в дальній кут та забиває. «Спартак» відкриває рахунок у матчі, 1-0 стає рахунок. І «Спартак» після забитого м'яча, в принципі, команда захищалася, кияни, да, більше стали м'ячем володіти, киянам потрібен був гол, були дальні спроби у виконанні української команди, але забити так і довгий час киянам не вдавалося. А тоді, до речі, я вам, друзі, нагадаю, що якраз то було правило виїзного м'яча, тоді це правило існувало, тому киянам обов'язково потрібно було тут забивати. Матч відповідь, перед матчем відповіддю, а матч відповідь був якраз на стадіоні Динамо Київ, тому потрібен був гол киянам. Кияни дуже здорово стали грати, і моменти непогані стали з'являтися у київського «Динамо». І ось вона, 28 хвилина матчу, 28 хвилина матчу. Центральний захисник «Спартака», передача, обрізка відбувається на рівному місці, обрізка! Відбувається обрізка, Ісмаель Бангура виходить один на один, випереджає воротаря, удар, і це гол! 1-1 зрівнює рахунок «Динамо Київ». І ось так обрізка, ось так відбувається обрізка. У господарів віддавав, ось чесне слово, хто обрізався вже точно не можу сказати я. Ось, але обрізка була, обрізка була, і тут Бангура випереджає вратаря «Спартака», який намагався вибити м'яч. Таким чином київське «Динамо» відігрується. Відігрується матч проти московського «Спартака». Вдається Бангурі відповідно забити гол 1-1. Київське «Динамо» забиває. Це був неймовірно важливий м'яч для української команди. І потім кияни на такому якомусь емоційному піднесенні. Гра йшла у київського «Динамо». І справді ось у той день, у той вечір у київського «Динамо» Просто ігра йде. Просто йде гра в української команди. І справді кияни несуться в атаку. Дуже здорово працює якраз то правий фланг української команди. Ви знаєте, ось через правий фланг кияни ось дуже багато прям атакували. 44-та хвилина матчу, 40, перепрошую, не 44-та хвилина, а десь так це була 45-та плюс перша компенсована хвилина. Ну, тобто вже був компенсований час якраз до першого тайма. Тобто зовсім залишалось там небагато до завершення, да, відповідно, першого тайму. Тобто це, по суті, була майже там не з останніх атак київського «Динамо» у першому таймі. І по правому флангу йде атака. Хороша атака, простріл, Бангура, удар з розворота. Відбиває удар воротар Спартака. Перший удар він відбив, але тут м'яч відлітає до Мілевського, удар, і це гол! І це гол Артема Мілевського, і рахунок стає 2-1 на користь київського «Динамо». Артем Мілевський опиняється у потрібному місці у потрібний час і переправляє м'яч в сітку воріт. Відповідно, в сітку воріт Спартака. Відбив удар Плетікоса, і він відбив перший удар від Бангури, але на добиванні він не справився. Мілевський переправляє м'яч в сітку. А таким чином, київський «Динамо» забиває гол у ворота Спартака і вдруге. Рахунок стає 1-2. Два м'ячі на виїзді забивають кияни. І на цьому перший тайм завершиться. Ось мені здається, що ось перший м'яч, який забив Бангура на 28-й хвилині, він став таким переломним моментом в матчі. Тому що кияни заволоділи, вважаю, ініціативою. У киян стало більше йти гра. І кияни справді виглядали дуже-дуже сильно. Дуже-дуже сильно. І суперник, та й справді, Спартак, це також дуже сильна команда і справді. Вони плюс ще грають у себе вдома. Але київське «Динамо» зуміло переломити хід поєдинку. А Філіпенка, Майдана, Дзюба. Дзюба, Майдана та Філіпенка вийдуть в Спартака. У київського «Динамо» з'явиться Гіани, Морозюк та Кравець. Кравець, Морозюк, Гіани з'являться у київського «Динамо». Відповідно, трішки пізніше. До речі, друзі, шведський рефері Мартін Хансен. Мартін Хансон, шведський рефері, обслуговував даний двобій. А друга 45 хвилинка. Друга хвилина другого тайму. Ну, тобто 47 хвилина. Тобто 47 хвилина, старт другого тайма. Тільки команди вийшли з роздягальні, і тут кияни несуться в атаку. В атаку несуться динамівці. Небезпечно йде контратака. Контратака!
Шикарно вимальовується у київського «Динамо». Передача, Бангура виходить один на один. Чистий вихід, чистий вихід абсолютно у Бангури. Він обігрує воротаря, удар, гол! 3-1 стає рахунок на 47-й хвилині матчу. Ну, там не обігрував він воротаря Спартака, він просто пробив по воротах. Воротар Спартака йшов на м'яч, і Бангура побачив, по суті, вільний для себе кут, пробив по воротах і забив третє. 3-1 стає рахунок. І, по суті, ось цей третій м'яч, він став, ну, не те, що прям це була крапка у цьому двохматчевому цьому протистоянні, але три м'яча забити на виїзді, це вже була заявка. Це вже була заявка на прохід київського «Динамо». 1-3. Ісмаїль Бангура оформляє дубль, шикарна контратака. Якщо не помиляюсь, Мілевський там віддав гольову передачу, шикарний розрізний пас. Якщо я, друзі, не помиляюся, я просто можу, звичайно, ще помилятись, да? Ну, в будь-якому випадку Ісмаїль Бангура на 47-й хвилині матчу робить рахунок 1-3 на користь української команди. І опинився де сам на сам і чітко реалізував він, дуже чітко. Переграв він Плетікосу, переграв він Плетікосу. 3-1. Господарі намагалися відігратися, господарі намагалися знайти свої шанси. Але Спартаку так і не вдалося їх знайти. Кияни стали контролювати матч, кияни стали атакувати, вони хотіли і четверте забити. Ось, наприклад, на 53-й хвилині матчу проводиться непоганий прорив футболіста «Динамо», удар по воротах! І в ближньому куті на місці Плетікоса, да, Плетікоса на місці, якщо не помиляюсь, там Алієв пробивав, але на місці Плетікоса. Да, і справді, друзі, у той вечір у київського «Динамо» йде гра, просто все йде, все виходить у київського «Динамо», просто все, і підбори, і все, все за киянами. У Спартака були моменти, я не можу сказати, що у Спартака їх не було, були моменти, але кияни справлялися зі спробами господарів. Ну, ось були у Спартака моменти. Ось, наприклад, на 76-й хвилині матчу був непоганий гарматний удар повз ворота. Хороший такий був удар. Але ось вона, друзі, 85-та хвилина матчу. Саме Бангура, якого було просто у той вечір не зупинити, виграє в чисту, виграє боротьбу у захисника Спартака. Передача, Мілевський, удар, гол! 4-1, Артем Мілевський забиває гол на 85-й хвилині матчу, 1-4 стає рахунок на користь київського «Динамо». Фантастика.
І справді, друзі, фантастика, тому що 1-4 київський «Динамо» перемагає. Перемагає дуже сильного суперника ще й на його полі з рахунком 1-4. Фантастика, просто фантастика. Артем Мілевський забиває гол, але Бангура, да, Самуель Бангура, якого було ну просто не зупинити. Просто його було не зупинити. Він виграв боротьбу в центрального захисника, його переграв він, випередив його в позиції, віддав передачу на набігаючого Мілевського, і той набігає, по суті, пробиває з метра так 11, як пенальті де-факто пробивав <laughs> Мілевський. І гол забиває 4-1, і на цьому, відповідно, гра завершується. Кияни перемагають. І перемагають, я вважаю, по ділу. Якщо підводити такий висновок, я вважаю, по ділу перемагає. Це була сенсаційна перемога, сенсаційна була в тому плані, що вона була розгромною. Не в тому плані, що кияни перемогли, а в тому плані, що перемога була розгромною. Розгромна перемога київського «Динамо», і це при тому, що, в принципі, команди плюс-мінус були рівними у ті часи. Але київський «Динамо» ну просто неймовірно виглядало, справді, тоді. Просто неймовірний матч від київського «Динамо». Ключовим фактором, я вважаю, напевно, стала ось цей перший м'яч, тому що була ось обрізка. В принципі, у «Спартака» до гола, в принципі, плюс-мінус непогано все виходило. А після того, як кияни забили, кияни якийсь кураж піймали і стали забивати, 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 забивати. Ось. Тому десь, да, ось цей м'яч, він так психологічно десь на господарів повлияв. Але це в будь-якому випадку заслуг київського «Динамо», звичайно, що не забирає. Да? Що кияни показали хороший футбол і дуже здорово пресингували, контратакували, дуже здорово все працювало у київського «Динамо». Тому перемога 4-1 в Москві у першому матчі дала київському «Динамо» ну, неймовірну перевагу. Просто неймовірну перевагу перед матчем відповідь, який відбудеться у Києві. А ось 1-4, і «Спартаку» потрібно було в Києві забивати аж 4 м'яча. Аж 4. А про матч відповідь ми ще, друзі, якось обов'язково поговоримо. Обов'язково якось поговоримо. Переглядали ми, друзі, цей перший поєдинок, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів на сезон 2008-2009. «Спартак» у себе вдома. На стадіоні Лужники команда приймає «Динамо Київ» 1-4. Київське «Динамо» перемагає. Друзі, я вам хочу побажати добра, бережіть себе, будьте щасливі. Всім до побачення. Всім пока. Будьте щасливі.